Раді новій зустрічі із глядачами Івано-Франківськ ТВ і пропонуємо огляд чергового 50-го ювілейного номера газети «Вечірній Івано-Франківськ Плюс». Місцева преса вже писала про жахливий випадок, який стався в Івано-Франківському пологовому будинку. Це сталося нещодавно, приблизно місяць тому, де померла молода мама і її новонароджений синочок. Ірина Шелкетене, журналіст нашої газети, проводить власне розслідування. Руки геть від Чорнобильського закону. Під таким гаслом під стінами Івано-Франківської облдержадміністрації відбувся мітинг пікетування інвалідів-чорнобильців. Минулими вихідними у виставковому центрі столиці зібралося понад 600 киян, уродженців Івано-Франківщини. Учасники зібрання майже одностайно обрали нового голову цієї громадської організації «Земляцтва прикарпатців у Києві». Ним став нині діючий заступник міністра юстиції Богдан Гдичинський. СБУ продовжує викривати хабарників. Цього разу при одержанні хабаря затримано колишнього завідувача сектором правового забезпечення управління Держкомзему в нашій області. 25-річний чоловік зранку пішов на роботу, але після добового чергування на контрольно-пропускному пункті одного із івано-франківських заводів, де працював охоронцем, додому не повернувся. Згодом з'ясувалося, що його вбив напарник, щоб заволодіти трьома мобільними телефонами, перснем та грошима в сумі всього 26 гривень. Складні погодні умови зумовили численні дорожньо-транспортні пригоди. Одна із найтрагічніших сталася поблизу села Крилос Галицького району, де внаслідок зіткнення двох автомобілів троє чоловік загинуло і двоє постраждало, доправлені зараз у лікарню. Далі про культурно-мистецькі події. «Опілля» – таку назву має книга, що увінчала багаторічну працю групи науковців Національного заповідника «Давній Галич», Музею народної архітектури і побуту Прикарпаття та Бурштинського музею «Берегиня». У 50-му номері наша газета завершує цикл публікацій до Всесвітнього дня боротьби із туберкульозом. Цього разу розповідь із дитячого відділення обласного фтизіопульмонологічного центру. А також ми подаємо заключний матеріал архієпископа Івано-Франківського і Галицького Іосафа з циклу «Нарис з історії Галицько-Волинського князівства».
Вашій увазі, як завжди, пропонуємо традиційні сторінки на канапі, здоров'я, спорт, калейдоскоп. Триває, нагадаю, у нас конкурс під умовною назвою «Ділова франківчанка». Цього разу ви познайомитесь із бізнес-вумен з Івано-Франківська Любов'ю Кузенко. Надсилайте фото своїх колег, підлеглих, працівників. Ми з задоволенням будемо з вами співпрацювати. Отже, нагадаємо нашу адресу: вулиця Незалежності 4, офіс 505, телефон 552 444. До зустрічі!